Божі слова на кожен день. Пригадаймо сцену з Біблії, в якій Бог знищив Содом. І подумаймо також про те, як Лотова дружина стала соляним стовпом. Згадаймо також, як ніневітяни каялись у гріхах, у веретах та попелі. Та що сталося після того, як євреї розіп'яли Ісуса на хресті дві тисячі років тому. Євреїв було вигнано з Ізраїлю, і вони розпорошилися по всьому світу. Багатьох було вбито, а країну знищено, від чого весь єврейський народ зазнав невимовного горя. Вони прибили Бога до хреста, вчинивши тяжкий гріх, і тим накликали на себе Божу кару. Тож мусили заплатити й відповісти за всі наслідки своїх дій. Вони осудили Бога й відвернулися від Нього, тож у них була одна доля – понести Божу кару. Таке лихо їхні правителі накликали на свою країну й народ гіркими наслідками своїх дій. Сьогодні Бог повернувся у світ, щоб вершити свою працю. І почав він із взірця диктаторського правління – Китаю, непохитного бастіону атеїзму. Своєю силою й мудрістю Бог здобув громаду людей. У цей час правляча партія Китаю всяко на нього полювала та піддавала великим мукам. І не було де йому голови прихилити, і не було йому прихистку. Незважаючи на це, Бог досі вершить свою задуману роботу. Він здіймає свій голос і поширює Євангеліє. Ніхто не може осягнути Божу всемогутність. У Китаї, де Бога вважають за ворога, він ніколи не припиняв свою роботу. Натомість дедалі більше людей приймають Його слово та роботу, адже Бог спасає всіх і кожного з роду людського, наскільки це тільки можливо. Ми віримо, що жодна країна чи сила не може стати на заваді тому, що Бог бажає досягти. Тих, хто заважатиме Божій праці, опиратиметься Божому Слову чи шкодитиме Божому плану, він, зрештою, покарає. Хто опирається Божій праці, той буде запроторений у пекло.
Усяку країну, що опирається Божій праці, буде знищено. Усякий народ, що повстане проти Божої праці, буде стерто з лиця землі, і він не існуватиме більше. Я закликаю людей з усіх народів, усіх країн і навіть усіх царин дослухатися до Божого голосу, поглянути на його роботу та пильно придивитися до долі роду людського, щоб зробити Бога найсвятішим, найшанованішим, найвищим і єдиним об'єктом поклоніння роду людського, аби все людство могло жити під благословенням Божим, як нащадки Авраама жили під Єговиною обітницею та як Адам і Єва, перші Богом створені люди, жили в Едемському саду. Божа робота здіймається й котиться, наче могутня хвиля. Ніхто його не стримає та не спинить його поступу. Лише ті, хто уважно дослухається до його слів, шукає його та жадає, можуть піти його стопами й отримати його обітницю. А хто так не зробить, того спіткає невимовне лихо та заслужене покарання.